Коли мірою власних можливостей виявляєш людині милосердя, зачини двері. Нехай знає про це лише той, хто приймає твоє милосердя, а якщо можливо, хай не знає і він. Відчинивши двері, виявиш таємницю. Якщо не хизуватимешся добрими вчинками, говоритимеш, що ти добрий, милосердний чоловік. Бог не дозволить тримати це у таємниці. Тільки ти приховаєш, він виявить. Так хизування перешкоджає нам досягнути слави. Саме воно стає для нас найбільшою перепоною на шляху до мети. Ми не лише не здобуваємо слави людини милосердної, радше навпаки, втрачаємо добре ім'я.
Бути милосердним – це означає відображати в собі славу Отця, Його милосердя. Не шукати слави, як сьогодні говорить святий Іван Золотоустий, означає повсякчас перебувати в славі Отця, нічого не робити заради своєї слави, нічого не робити від себе. А пам'ятати дуже важливу річ, що будь-які мої добрі вчинки, будь-які мої добрі слова, настанови для когось, будь-яке моє милосердя походить не від мене самого. Ніколи я не виступаю джерелом милосердя, любові до ближнього. Ініціатором є завжди Бог. Я тільки відповідаю на Його поклик. Я тільки немовби даю свою руку в Його простягнуту руку і чиню те добро для іншого. Колись апостол Павло в своєму посланні каже, дивлячись на християн, люди хотіли наслідувати їх знову. Хотіли ставати самі християнами, бачачи їхню поведінку, їхній стиль і спосіб життя. І цей стиль і спосіб життя, власне, вирізнявся любов'ю і милосердям, прощенням. Саме ці чесноти притягують знову і знову ставати новими християнами. Тому також ми маємо свідчити Христа, маємо показувати Його і завжди пам'ятати, що будь-які наші добрі вчинки, наші добрі діла походять не від нас самих, але Бог завжди є той, який перший нас надихає Святим Духом діяти, творити, чинити ці діла.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Благословення Господнє нехай зійде і перебуває з вами і кріпить на цю ніч в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.